Всім привіт! Ви на каналі про подорожі з Назаром та Мар'яною. І сьогодні ми хочемо поділитися з вами списком тих речей, які ми беремо з собою на природу, на пікнік чи просто для міні-кемпінгу.
Перша річ, про яку ми хочемо з вами поділитися, це наші крісла. Купляли ми їх в Епіцентрі. Мар'янка, скільки вони коштували, нагадай?
Коштували вони 1395 гривень.
І чесно вам скажу, свої гроші вони відробляють по повній програмі. Ми користуємося на всіх наших таких міні-вилазках. І насправді будь-який кемпінг, будь-який відпочинок стає набагато комфортнішим з кріслами. Чому ми вибрали саме ці крісла? Ну, по-перше, це з-за того, що вони досить зручні, тобто на них зручно сидіти, як просто там дивитися на природу, так і сидіти за столиком їсти. Плюс до того вони досить надійні. Єдиний їхній такий мінус – це те, що вони займають досить багато місця в складеному положенні. І, відповідно, якщо у вас багажник невеликий, то просто майте на увазі, що ці крісла можуть вам не вміститися туди.
І наступна наша річ, якою ми хочемо з вами поділитися, це столик. Цей столик ми купили разом з стільцями в Епіцентрі. Вартував він близько 600 гривень. За розмірами він є доволі невеликий, 50 на 70 см. Але так як ми з Назаром переважно подорожуємо удвох, тому нам цілком його вистачає. Щодо зручності у використанні, то він є дійсно доволі зручним. Складається в таку міні-валізку чи міні-чемоданчик, має ось таку ручку, можете побачити на відео. І у машині порівняно з нашими стільцями він займає небагато місця. Так як жодна наша поїздка на природу не обходиться без смачної їжі, а ми з Назаром любимо і бережемо нашу природу, тому стараємося в наших подорожах використовувати ось такий набір посуду, який я Назару подарила на день народження. Зараз я покажу, що ж входить у цей набір. Це є такі дві плоскі тарілки, дві ложко-виделки, одна така глибока тарілка і дві складні чашки. До речі, вони дуже милі і, напевно, вони мене найбільше і підкупили в цьому наборі. Щодо використання, набір дуже зручний в використанні, дуже легко миється. Він зроблений з біопластику на основі біомаси кукурудзи, деревних волокон і цукрової тростини. До речі, дівчата і хлопці, якщо ви захоплюєтесь такими міні-кемпінгами чи взагалі подорожами, візьміть до уваги, оскільки це дуже хороша ідея для подарунку. Всі речі, які ви побачите в сьогоднішньому відео, посилання на них ви зможете знайти в описі під нашим відео.
Ще одна річ, без якої не обходиться практично будь-яка наша поїздка з Мар'яною, це ось такий набір посуди. Зразу хочу відзначити, що він має досить зручне упакування, а саме такий мішечок, сумочка. Сюди входить каструля. Зараз ми вам покажемо, як вона виглядає.
Ось така каструля з розкладною ручкою. В ній ви знайдете лопатку, губку для миття. Єдине, що ми нею з Мар'яною не користуємося, вона ще до цього часу у нас запакована. І дві ось такі, скажімо, тарілочки. Вони досить глибокі, досить зручні. В комплекті, як ви бачите, є ось така сковорідка. І особливістю її є те, що вони не пригорають. Тобто, якщо ви тут жарите яйця, скажімо, будь-що підігріваєте, вона має певне захисне покриття, відповідно, досить зручне в використанні. Крім того, ми ще користуємося ось таким мультитулом. Він був куплений в АТБ, не пам'ятаю за скільки грошей, здається, до 100 гривень, одним словом. Досить зручний, тут ложка, вилка для відкриття вина, ножик ще є. Ну, одним словом, досить зручний мультитул. Минулого сезону ми з Мар'яною відкрили для себе ось таку річ. Це одноразовий гриль. Тепер ми возимо його завжди з собою в багажнику і вам рекомендуємо робити так само. Його ціна 200 гривень. Купити його можна в Епіцентрі, в Метро, в інших супермаркетах. Він досить зручний, його дуже легко розкласти, дуже легко розпалити і досить швидко жариться м'ясо. З власного досвіду 4-5 стейків на такому одному грилі можна спокійно пожарити. Наступна річ, про яку ми з Мар'яною хочемо вам розказати, якою ми користуємося, це ось такий газовий примус. Він був куплений на Аліекспресі, коштував він приблизно 630 гривень. Він знаходиться в ось такій пластиковій коробочці. Ми часто ним користуємося, коли хочемо розігріти воду, підігріти собі їжу, але не маємо час або бажання розпалювати для цього вогонь. Як би ми не хотіли усамітнитись з природою, без наших гаджетів ми зараз нікуди. Саме тому ми з Мар'яною в наших поїздках використовуємо ось таку зарядну станцію. Я думаю, що більшість українців знають про неї, так як наші сусіди, скажімо, роблять нам добре життя. І в чому взагалі її суть? Вона має декілька роз'ємів USB, 4 штучки, має вихід на 220 на розетку, і за допомогою неї ми можемо заряджати, скажімо, всі наші девайси, телефони, павербанки, ліхтарі і тому подібні речі.
Для того, щоб ваша подорож була максимально комфортною як вдень, так і вночі, не забувайте про освітлення. Ми з Назаром у наших поїздках використовуємо два таких девайси. Перший з них – це ось така лампа Baseus. Її особливість у тому, що тут є три режими: один режим освітлення і два режими сигналу SOS. Її можна як підвішувати на ось такий ремінець, в такому або в ось такому положенні, або ж примагнічувати до машини.
Другий наш девайс – це ось така лампа. Її особливість в тому, що тут є 5 режимів, 3 режими освітлення і 2 режими сигналу SOS. Щодо зарядки, то як одна, так і друга лампа заряджаються від USB кабелю. Час зарядки близько 2 годин. І забула сказати ще про одну особливість ось цієї лампи, те, що ззаду на панелі є така сонячна панель, і відповідно цю лампу можна заряджати від сонця, тільки тоді час зарядки буде близько 7-8 годин. Друзі, ну і не забуваємо про те, що після кожної такої поїздки чи подорожі залишається багато сміття. Ми закликаємо його не залишати на природі, забирати з собою, а для цього вам потрібно мати з собою одноразові пакети для сміття.
На цьому наше відео підходить до свого завершення. Ми вам дякуємо, що ви його переглянули до кінця. З вас обов'язково лайк, підписка по можливості. Ну і до скорої зустрічі. Па-па!
Па-па!